Вітаю! Сьогодні ми спробуємо зробити щось майже неможливе – вмістити цілий мільйон років історії, що відбувалося на землях сучасної України, в одну коротку розповідь. Це буде справжня подорож у часі – від найперших кам'яних знарядь і аж до неймовірних золотих скарбів могутніх імперій. Тож готуємося дивуватись.
Ну що ж, поїхали. Наш маршрут пролягає через чотири, скажімо так, ключові епохи. Ми з вами подивимось, як усе починалося з перших кроків людини. Потім, як одна революція назавжди змінила правила гри, хто панував у безкраїх степах і, зрештою, як на історичну арену вийшли слов'яни.
Отже, наша історія починається в часи, які навіть важко собі уявити, з найпершої появи людини на цих землях.
Просто уявіть собі, мільйон років тому. Саме таку цифру називають вчені, говорячи про перших гомінідів на цих землях. І знаєте, що найцікавіше? Найдавнішу їхню стоянку в усій Східній Європі знайшли саме тут, в Україні, біля села Королеве на Закарпатті. Це без перебільшення відкриття, яке змусило переписати підручники про те, як далеко на схід зайшли перші люди.
Щоб якось розібратися в цьому величезному проміжку часу, історики пішли простим шляхом. Вони розділили все на епохи за головним матеріалом, з якого робили знаряддя – камінь, мідь, бронза, залізо. Вийшла така собі дорожня карта технологічного прогресу.
Отже, почнімо з, так би мовити, людини версії 1.0 – архантропа. Це, знаєте, як перший кнопковий телефон. Для свого часу справжній прорив, але, звісно, функціонал дуже базовий. Їхнє життя – це постійний рух, пошук їжі, життя в первісних стадах і дуже прості кам'яні знаряддя, як от рубила.
А далі серйозний апгрейд системи. На сцену виходять неандертальці. Вони і сильніші, і розумніші, але найголовніше – вони навчилися контролювати вогонь. А це, погодьтеся, вже не просто фішка, це справжня революція. Вогонь – це ж тепло, це захист від звірів, це зовсім інша їжа, це, по суті, змінило все.
Ну і нарешті фінальний реліз – кроманьйонець або ж Homo sapiens. Десь 40 тисяч років тому з'являються наші з вами прямі предки. Це вже, по суті, ми. І вони не просто виживають, вони починають творити. Подивіться на це мистецтво. Оці неймовірні браслети з бивнів мамонта, які знайшли на Мізинській стоянці. Це вже зовсім інший рівень свідомості.
Але знаєте, мабуть, найважливіша подія всього кам'яного віку – це навіть не якийсь конкретний винахід. Це повна зміна способу життя, подія, яку історики називають неолітичною революцією. І це справді той момент, коли історія людства робить різкий поворот.
І ось тут дуже добре видно, в чому суть. Дивіться, раніше було привласнювальне господарство, тобто що знайшов у лісі чи вполював, те твоє. А це означає постійне кочування. А тепер відтворювальне. Люди самі почали вирощувати їжу, розводити худобу, і це дозволило їм зробити неймовірну річ – осісти, побудувати постійні домівки.
Тож давайте подивимось, до чого призвів цей новий осілий спосіб життя.
А призвів він до появи просто дивовижних культур і, звісно, нових технологій.
І ось вам яскравий результат цієї революції – знаменита трипільська культура. Це, щоб було зрозуміло, не просто якісь там землероби, це люди, які будували величезні поселення протоміста. Деякі з них, на хвилиночку, були більшими за тогочасний Вавилон. Просто уявіть, 6 тисяч років тому на наших землях стояли двоповерхові будинки, а їхні мешканці робили ось таку неймовірну красиву кераміку.
І саме в цей період відбувається ще одна важлива подія. Люди відкривають для себе перший метал – мідь. Здавалося б, ось він, прорив. Але була одна проблема – мідь виявилась доволі м'якою. Повністю замінити міцний камінь вона ще не могла. Тому камінь, так би мовити, нікуди не подівся. І цю епоху так і назвали – мідно-кам'яний вік або енеоліт, такий собі перехідний період.
Але технології не стояли на місці. Коли люди навчилися робити бронзу, а потім і залізо, правила гри знову змінилися. І величезний український степ перетворився на головну сцену для абсолютно нового типу цивілізацій – могутніх і мобільних кочових імперій.
Так, Залізний вік – це епоха воїнів степу. Вони приходили зі сходу, хвиля за хвилею. Першими були кімерійці. Це взагалі перший народ на наших теренах, чиє ім'я зберегла історія. Потім їх витіснили знамениті скіфи, а слідом за скіфами прийшли не менш грізні сармати. І кожен раз це була одна й та сама історія. Нова, сильніша орда витісняла попередніх господарів степу.
Звісно, найвідомішими з усіх цих народів були скіфи. Про них ми знаємо так багато завдяки батькові історії, греку Геродоту. Ось як він описував їхній спосіб життя.
І тут важливо розуміти, скіфи – це не просто дикі кочівники. Ні, вони створили справжню державу, яку історики називають Велика Скіфія. Вони, уявіть собі, розгромили непереможну армію Перської імперії на чолі з царем Дарієм. А які скарби вони залишили? Їхні царі поховані у величезних курганах, і знахідки звідти, як оця знаменита золота пектораль, це просто шедеври світового мистецтва.
Але епоха кочових імперій теж добігла кінця. Настав новий період, час суцільного хаосу, який буквально перекроїв усю карту Європи. І саме цей хаос відкрив шлях на історичну авансцену предкам сучасних українців.
Історики називають цей час великим переселенням народів. І це, мабуть, найкращий опис. Уявіть, цілі народи зриваються з місця і рушають у невідомість. Готи, грізні гуни – всі вони мігрували, воювали, руйнували старі імперії. І в цьому глобальному перемішуванні з'явилося вікно можливостей для нової сили.
І цією новою силою стали слов'яни. Зі своєї прабатьківщини, десь між Дніпром та Одером, вони почали велике розселення на південь, захід і схід. Та частина слов'ян, що осіла на територію сучасної України, відома нам під назвою анти. Це були осілі землероби, язичники, що поклонялися силам природи, наприклад, богу грому Перуну. І саме вони тут, у 5-7 століттях, створюють перші доволі потужні об'єднання, як от Антське царство. По суті, вони закладають той фундамент, на якому пізніше виросте нова історія.
Ось так, за кілька хвилин ми з вами пробігли шлях довжиною в мільйон років. Подумати тільки, від перших мисливців до творців держав, від грубого каменя до витонченого золота. Кожна з цих епох, кожен народ залишив на цій землі свій хай і ледь помітний слід. І це, мабуть, головне питання: а які відлуння цього неймовірного глибокого минулого ми можемо розрізнити в сьогоденні?